Упевнену перемогу на виборах до парламенту Греції здобула права консервативна партія «Нова демократія». Її лідер Кіріакос Міцотакіс ще на 4 роки залишиться прем'єр-міністром країни. Консерватори набрали понад 40% голосів та здобули 158 із 300 місць у парламенті. Це абсолютна більшість. Тепер Міцотакіс зможе сформувати однопартійний уряд.
Θα χαρούμε για λίγο τη νίκη μας.
Сьогодні ми насолоджуємося перемогою, але завтра вранці знову засукаємо рукави і почнемо разом будувати сильну Грецію з процвітаючою нацією та справедливістю для всіх. Ще раз дякую вам за честь.
Головний суперник консерваторів, радикальна ліва партія Сіріза, набрала лише 18% голосів. Це на 2% менше, ніж на виборах у травні. 3-відсотковий бар'єр для проходження до парламенту подолали ще 6 політичних сил. Ці вибори стали другими за останні 5 тижнів. У травні «Нова демократія» також перемогла опонентів, проте дістала лише 146 місць у парламенті. Міцотакіс не схотів створювати коаліційний уряд, тому оголосив повторні вибори. Першого разу вони проходили за простою пропорційною виборчою системою. Цього разу вони відбулись за посилено пропорційною виборчою системою. Тобто партія, що перемогла, дістала додаткові бонуси.
Я очікував на цю перемогу, бо це цілком природно. Усі бачили роботу нашого уряду. Ми стали сильними. Ми йдемо вперед.
За Міцотакіса грецька економіка стала швидко відновлюватися. Він обіцяє проводити реформи, створити робочі місця, підвищити заробітну плату майже до середнього рівня в Європейському Союзі, а також розвивати туристичну галузь.